Біля Свято-Дмитріївського храму по обіді збирається черга. Із траурними квітами люди прийшли попрощатися із музикантом та актором Міськом Барбарою.
Для мене це втрата члена родини. Там, два, чверть століття ми, ми жили разом, творили разом, концертували разом. Я спочатку не повірив, подумав, що такий <laughs> дурнуватий жарт.
Місько Барбара – музикант та актор. Він родом зі Львова, там у вісімдесят дев'ятому році заснував гурт «Мертвий півень». Відомим гурт став у дев'яносто першому році після виступу на фестивалі «Червона рута». Останні двадцять років чоловік жив у Харкові. Тут грав у театрі «Арабески» і продовжував записувати тепер сольні пісні.
Розкажи мені, розкажи, любиш ти чи ні?
Це останній виступ музиканта. Концерт відбувся цієї суботи в Ізюмі. За два дні Барбарі раптово стало зле. Зарадити лікарі не встигли. Вже після встановили, причиною смерті став інфаркт, розповідає Роман Чайка.
Навіть якось як я організую, все-таки один з наших солістів і засновників Любко Которський хворий з дітьми хворими в хаті.
Вони разом грали у гурті «Мертвий півень». Прощатися із другом чоловік приїхав з Києва.
Місько був Місько, він був однаковим. За сценою, на сцені. Багато що недосказано, тому що це все було, власне, в ідеях, фразах, як казав Місько на відповідь на питання, а ви ще будете разом, як Мертвий Півень, виступати? Він казав, ніколи не кажи ніколи. Людина може все, що хоче запланувати, Бог поміняє.
Тут, біля храму, музиканти, митці, письменники, громадські діячі та жителі Харкова.
Це, вважаю, дуже боляче для українського Харкова. І він є, і залишається і зв'язок, і пісні Міська, і його смисли, які він надавав нам всім. І це важливо відчуття, що він був з нами.
У храмі прощальна служба. Ось попереду родина співака. Молитву читає настоятель Ігор Ісіченко. Після громадське прощання.
Він не просто співав, був на сцені на кухні революції. Він робив своїм життям цю революцію гідності. Спокійно, впевнено і наполегливо.
От в мене завжди таке враження, що ми якось недолюбили Міська, а він так любив кожного і Україну, і цією любов'ю жив, що надихав інших.
Поховали Міська Барбару на другому кладовищі. Олександра Новосел та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.